Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 5 липня 2024 року орієнтовно склали 548 тисяч 580 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1110 росіян. Танків ворога знищено 8142 штуки, ще 10 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 611 одиниць, 11 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 14 тисяч 831 штуку. За минулі 24 години 54 одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено 1115 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 878 штук. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 360 одиниць. А от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 751 одиницю, 57 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2342 штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 19 тисяч 977 штук, 54 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2473 штуки, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!